Ну що, Оля, сподобалося тобі в мене в селі?
Дуже гарно. Я ще смерджу свинями. Я...
Ну ти ж сама хотіла зайти до них в клітку і подивитися, чи справді в них замість носа розетка.
Володя, я думала, що вони як свинка Пеппа. Рожеві і усміхнені.
А вони як Динамо Київ після поразки. Сумні і обісрані.
Чуєш? А ти бачив, як я корову доїла?
Оля, корова то не криниця. Її отак за хвіст не доїться. Тобі качки сподобалися?
Дуже. Вони такі класні, постійно кричать.
Правда? Бачиш, в тебе вдалися. <laughs> Ну.
І це, і, і на коня мене більше не сади. Я так перелякалася.
Добре. Ми так ледве того коня відмили.
І перелякалася.
Ну що, кажи, сподобалося тобі в мене в селі?
Ні.
Ну то я тебе лишаю.
То чого то?
Бо програма «Міняю жінку» закінчилася місяць тому. Чого ти ходиш за мною?
Та я люблю тебе!
Ольга!